двадцять сьомого жовтня тисяча сімсот вісімдесят другого року в невеличкому кварталі Генуї, у вузькому провулочку під назвою Чорна кішка, у сім'ї Антоніо Паганіні, колишнього портового робітника, та Терези Бочардо, простої городянки, народився син Ніколо. Антоніо мав в порту невеличку крамницю, пристрасно любив музику і грав на мандоліні та скрипці. Одного разу матері Ніколо приснився дивний сон. З'явився до неї ангел і запитав, яку милість від Бога вона хотіла б отримати. Оскільки глибоко віруюча жінка дуже любила музику, вона попросила божественного посланця про те, щоб її син Ніколо став великим музикантом. Розповідь про цей чудесний сон справила велике враження на чоловіка Терези. Порадившись, батьки Ніколо твердо вирішили навчати сина грі на скрипці, інструменті, який став завдяки старанням Гварнері, Страдіварі та Аматі музичним символом Італії. За дуже короткий час Ніколо досяг настільки великих успіхів, що слава про його надзвичайні здібності поширюється далеко за межі скромного провулка Чорної кішки. А у віці одинадцяти років він вже виступав із самостійним концертом у Генуї. Серед виконаних творів тоді були власні варіації на французьку революційну пісню «Карманьола». Як не дивно, саме в юному віці народилися багато з його прославлених капрічіо, у яких простежується творче переосмислення скрипкових технічних прийомів і принципів у музиці, вперше введених італійським композитором Локателі, які представляли собою швидше технічні вправи. Незабаром слава генуезького скрипаля докотилася до Елізи Бонапарт, сестри Наполеона, який подарував їй герцогство Луку і Пьомбіно. Княгиня запропонувала Паганіні повернутися в Луку і вступити на службу до її двору в якості скрипаля і диригента оркестру, на що Паганіні погоджується, отримавши титул камерного віртуоза. Між молодим скрипалем та княгинею спалахує пристрасть, яку вони ретельно приховували. Поступово слава про Паганіні виходить і за межі Італії. Багато європейських скрипалів приїжджають помірятися з ним силами, але ніхто з них не може стати його гідним конкурентом.
У віці сорока шести років на вершині слави Паганіні вперше виїжджає за межі Італії. Його виступи в Австрії, Чехії, Німеччині, Франції, Англії та інших країнах Європи викликали захоплену оцінку передових діячів мистецтва. Для сучасників він здавався загадкою, феноменом. Одні вважали його генієм, інші – шарлатаном. Важко ще знайти в історії людства таку особистість, навколо якої народилася б така неймовірна кількість чуток, кумедних історій та фантастичних легенд. По всій Європі ходили цілком серйозні плітки, нібито Паганіні продав душу чорту задля того, аби стати кращим скрипалем світу. Саме такий образ видатного скрипаля змальований відомим німецьким поетом Генріхом Гейне у його «Флорентійських ночах». Паганіні – видатний композитор. Його твори вирізняються пластичністю і співучістю мелодій, сміливістю модуляцій. У його творчій спадщині виділяються двадцять чотири капричіо для скрипки соло. Перший та другий концерти для скрипки з оркестром є неперевершеними. Фінальна частина останнього, знаменита «Кампанела», що у перекладі з італійської означає «дзвіночок», залишаються в репертуарі сучасних виконавців до сих пір, до сьогодні. І деякі варіації Паганіні на тему опер «Попелюшка», «Танкред», «Мойсей» Джузеппе Россіні, на тему балету «Весілля Беневенто» Зюсмайера. Композитор назвав ці твори «Відьми». Віртуозні твори «Венеціанських карнавал», «Безперервний рух» та інші. Всі ці твори мають чільне місце у репертуарах видатних скрипалів світу. Велике місце у творчості Паганіні займали варіації на оперні, балетні та народні теми, камерно-інструментальні твори та інші. Чудово володіючи гітарою, Паганіні написав також біля двохсот п'єс для цього інструменту. Його твори відмічені самостійністю стилю, сміливістю фактури, новаторством. Вони послужили базою для всього подальшого розвитку скрипкового мистецтва. Пов'язаний з іменами Ліста, Шопена, Шумана та Берліоза, переворот у фортепіанному виконавстві та мистецтві інструментовки, що почався в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття, був значною мірою викликаним впливом творчості Паганіні. Мелодії його кампанели і двадцять четвертого каприса лягли в основу обробок і варіацій композиторів різних поколінь і шкіл.
Ніколо Паганіні, життя якого нерозривно пов'язане з музикою, на жаль, дуже мало часу приділяв своєму здоров'ю. Його творчий шлях був раптово перерваний похитнувшимся здоров'ям. Його все частіше стали мучити напади найсильнішого кашлю, болю в кишечнику та нирках. Його стан постійно погіршувався, втирання ртутної мазі, найсуровіша дієта йому не допомагають. З'являються навіть чутки, що маестро помер, але це лише чутки. Біографія Паганіні ще не закінчена. Стан трохи покращився, але навіть вийшовши з важкої кризи, великий музикант не брався за скрипку. У квітні тисяча вісімсот двадцять четвертого року Ніколо несподівано для всіх приїжджає в Милан і повідомляє про своє бажання дати концерт. Потім він дає концерт в Павії і в Генуї. У цей час він відновлює відносини з колишньою коханою Антонією Біанкі, яка до того часу стала відомою співачкою та мала величезний успіх у Ла Скала. У них з'являється син Ахіл. Паганіні багато працює, у цей час з'являються нові твори – військова соната, польські варіації, кампанела, другий концерт для скрипки сі мінор стає кульмінацією творчості музиканта. Після нього він не створив нічого легшого, захоплюючого і радісного. Біографія Паганіні складається з переплетення щасливих і трагічних подій. Навесні великий музикант концертував у Вестфалії, отримав там титул барона, який передається у спадок. У жовтні тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року Ніколо Паганіні в останній раз в житті відвідує рідну Геную. Він вже дуже погано себе почуває, останні п'ять місяців свого життя він не може виходити з дому, у нього сильно опухають ноги, і він виснажений настільки, що не в змозі взяти в руки смичок. Улюблена скрипка лежала з ним поруч, і він пальцями перебирав її струни. Великий музикант, композитор, віртуозний виконавець помер у Ніцці двадцять сьомого травня тисяча вісімсот сорокового року у віці п'ятдесяти восьми років. Ніколо Паганіні – це коштовність музичного мистецтва всього світу і всіх поколінь. Його ім'я завжди було оточено певною таємничістю, чому сприяв і він сам, кажучи про якісь надзвичайні секрети своєї гри, які він обіцяв оприлюднити тільки після закінчення своєї кар'єри. Насправді, неперевершений успіх Паганіні лежав не тільки в глибокому музичному даруванні цього артиста, але і в надзвичайній техніці, в бездоганній чистоті, з якою він виконував найскладніші пасажі.
в нових горизонтах скрипкової техніки, відкритої ним, Ніколою Паганіні.